Привіт! Сьогодні черговий випуск «Всесвіт наживо». Що нам подарував світ науки за минулий тиждень? Отже, як темна матерія впливає на планети Сонячної системи? Що здивувало науковців у сигналах з космосу? І що буде, якщо наскрізь пробурити нашу рідну Землю? Про все це в найближчі 10 хвилин. А для початку прошу вас підписатися на канал та клікнути вподобайку. Дякую, а ми продовжимо. Багато вчених у всьому світі продовжують полювання за невловимою темною матерією. Вона мало з чим взаємодіє, і це ускладнює її пошук, але це не означає, що її не можна виявити. Автори дослідження, представленого на сервері препринтів arXiv, пропонують новий метод пошуку темної матерії з використанням атмосфер планет. Темна матерія становить більшу частину маси нашого Всесвіту, але на відміну від звичайної матерії вона не випромінює, не поглинає і не відбиває світло, тому вона невидима і її складно виявити. Про те, що темна матерія існує, вчені знають через спостережуваний вплив гравітації загадкової речовини на видиму матерію і великомасштабну структуру Всесвіту. Для того, щоб запропонувати новий спосіб пошуку темної матерії, вчені використовували дані космічного апарату Кассіні, який у 2000 році облетів Юпітер на шляху до Сатурна. На борту апарата розташовувалося багато наукових приладів, які використовували різні довжини хвиль світла і радіохвилі для спостереження за планетами. Але автори дослідження використовували дані спектрометра ВІМС для того, щоб отримати уявлення про кількість іонів водню, відомих як катіони триводню. Це поширені іони, які зустрічаються у Всесвіті і утворюються, коли молекулярний водень взаємодіє з космічними променями, сильним ультрафіолетовим випромінюванням, планетарною блискавкою або електронами, прискореними в магнітних полях планет. Вчені вважають, що темна матерія також може створювати катіон триводню в атмосферах планет. Темна матерія, яку захоплює атмосфера планет, зокрема іоносфера, самознищується і в результаті створюється іонізуюче випромінювання, яке можна виявити. За допомогою даних ВІСМ вчені шукали іонізацію темної матерії в іоносфері Юпітера. Через відносно холодне ядро Юпітера планету визнали найбільш ефективним поглиначем темної матерії в сонячній системі. Це дає змогу планеті, як вважають вчені, утримувати частинки темної матерії. У межах дослідження вчені намагалися ідентифікувати сигнали темної матерії на тлі шуму від іншого випромінювання. Тому вченим довелося використовувати дані, отримані під час спостереження за нічним боком Юпітера на низьких широтах. У цей час ультрафіолетове випромінювання Сонця не потрапляє на планету, а низькі широти перебувають досить далеко від полярних сяйв, які іонізують, що дає змогу вести ефективний пошук сигналів темної матерії. Вчені вважають, що якщо виявити іонізуюче випромінювання темної матерії в атмосфері Юпітера, то це дасть можливість зрозуміти природу загадкового родича звичайної матерії.
Водночас вчені вважають, що атмосферну іонізацію темної матерії можна виявити не тільки на Юпітері, а й на інших подібних планетах, в інших частинах галактики, особливо там, де концентрація темної матерії дуже велика. Може, розуміння темної матерії дозволить нам отримати необхідні знання задля кращого розуміння навколишнього Всесвіту, особливо для розуміння загадкових швидких радіоспалахів. Відтоді, як у 2007 році було виявлено перший швидкий радіоспалах, науковці прагнули зрозуміти природу дивних спалахів радіохвиль, що надходять до нас із найвіддаленіших куточків космосу. Деякі з цих сигналів мають рівномірні інтервали, а деякі випускають надзвичайно потужні спалахи одноразово. Ці спалахи вловлюють земні радіотелескопи. Згідно з дослідженнями, опублікованим у виданні Monthly Notices of the Royal Astronomical Society, ці загадкові сигнали з космосу стали ще дивнішими. Деякі швидкі радіоспалахи за частки секунди випромінюють стільки ж енергії, скільки Сонце випромінює за кілька днів, а іноді навіть за цілий рік. Тепер же вчені знайшли несподівану закономірність у нещодавно виявленому швидкому радіоспалаху, що повторюється, під назвою FRB 2022-0912A. Цей швидкий радіоспалах тільки посилює загадку про походження та природу таких явищ. Деякі швидкі радіоспалахи існують зовсім недовго та випускають енергію протягом декількох секунд і навіть часток секунди. Але інші повторюються та випускають наступні спалахи, що дає змогу вченим простежити джерело сигналу в далеких галактиках. Спочатку вчені подумали, що FRB 2022-0912A – це схоже явище, як і інші швидкі радіоспалахи. Але виявилося, що цей сигнал має дивовижну закономірність, чого вони раніше ніколи не бачили. За 2 місяці вчені виявили 35 спалахів від одного джерела. На відміну від попередніх швидких радіоспалахів, які повторювалися з плином часу, вчені помітили, що сигнал знизився на центральній частоті спалахів. Попри всі зусилля, ученим не вдалося визначити регулярний час між кожним зі спалахів. Як не дивно, отримані результати все ж можуть допомогти вченим краще зрозуміти, де шукати більше подібних сигналів. За словами вчених, хоча швидкі радіоспалахи тепер здаються ще більш дивними, ніж вони були досі, усе ж таки нове відкриття підтверджує існування вже відомих властивостей цих явищ і може допомогти в дослідженні інших швидких радіоспалахів. Але вчені досі так і не з'ясували, що саме є їхнім джерелом. Найпопулярніша теорія свідчить, що ці радіосигнали з далеких галактик випускають нейтронні зорі з найсильнішим магнітним полем у Всесвіті, тобто магнетари. Нейтронні зорі самі по собі є рештою стисненого ядра колись дуже масивної зорі. Науковці вважають, що магнетари можуть випускати такі радіохвилі, як космічний маяк.
Також існують теорії, які говорять про те, що швидкі радіоспалахи можуть виникати під час зіткнення нейтронних зір, а також іншого типу мертвих зір під назвою білі карлики. Автори дослідження схиляються до першої теорії, але жодне моделювання поки що не може пояснити всі властивості швидких радіоспалахів, які вже спостерігалися, зокрема, що стосується IFRB 2022-0912A. Добре, з далекими галактиками все дуже важко, але що з нашою рідною Землею? Багато шарів Землі приховані від нас. Але що станеться, якщо була б можливість зробити наскрізний отвір в нашій планеті за допомогою буріння, із якими екстремальними силами і температурами можна зіткнутися глибоко всередині Землі? На сьогодні наскрізне буріння Землі – це наукова фантастика. Проте вчені знають, що може статися під час такого процесу на підставі досвіду, отриманого з інших проєктів надглибокого буріння. І з огляду на той факт, що діаметр нашої планети становить 12 756 кілометрів, для того, щоб зробити наскрізну дірку в Землі, потрібна гігантська бурова установка і десятки років безперервного буріння. За словами Дуга Вілсона з Каліфорнійського університету в Санта-Барбарі, що в США, спочатку потрібно пробурити верхній шар Землі, тобто її кору. Товщина цього шару становить приблизно 100 кілометрів. Що далі заглиблюватиметься бур, то вищим ставатиме тиск. На дні кори це буде жахлива цифра. Поки що найглибшою штучно створеною дірою в корі Землі є Кольська надглибока свердловина. Вона розташована в Росії і її глибина становить 12,2 км. На дні цієї свердловини, яку бурили майже 20 років, тиск у 4000 разів вищий, ніж звичайний тиск на поверхні Землі, тобто на рівні моря. Але щоб дістатися до наступного шару Землі, тобто мантії, потрібно зробити отвір глибиною плюс ще 80 кілометрів. Вважається, що мантія, яка складається з дуже щільної породи, сягає донизу на глибину 2800 кілометрів. І саме вона відповідальна за рух літосферних плит. Після мантії вже можна досягти ядра Землі, що складається із зовнішнього рідкого ядра та внутрішнього твердого ядра. За словами Вілсона, під час буріння наскрізної діри в планеті вона швидко завалиться, якщо в неї постійно не закачувати буровий розчин. Цей розчин є рідиною, що складається з різних мінералів. За допомогою ваги рідини відбувається врівноваження тиску всередині свердловини з тиском навколишньої породи. І це запобігає її обваленню. Також за допомогою бурового розчину відбувається очищення бура від гірських порід, і розчин також допомагає знизити температуру бура під час звичайного створення свердловин. За словами Вілсона, зберегти бур більш-менш холодним у глибоких шарах землі стане практично неможливим.
І з огляду на те, що температура в мантії становить 1410 градусів за Цельсієм, то бур із нержавіючої сталі просто розплавиться. Тому він має бути виготовлений зі спеціалізованого сплаву, схожого на титан. Якщо все ж таки вдасться досягти зовнішнього ядра на глибині 2896 кілометрів, то просвердлити цей шар ядра, що складається із заліза та нікелю, буде дуже складно. І це пов'язано з високою температурою, яка перебуває в діапазоні від 4 до 5 тисяч градусів за Цельсієм. За словами Деймона Тігла з університету Саутгемптона, що у Великій Британії, якщо не буде можливості охолодити бур, то він просто розплавиться. Якщо вийде пробурити зовнішнє ядро товщиною понад 2000 кілометрів, то бур досягне внутрішнього твердого ядра, але тиск у твердому шарі в 350 мільйонів разів більший, ніж звичайний атмосферний тиск. За словами Вілсона, під час свого руху до центру Землі бур притягуватиметься до ядра гравітацією нашої планети. До речі, що цікаво, що у центрі ядра гравітація буде такою ж, як на орбіті, тобто там існує майже невагомість. Це пов'язано з тим, що тяжіння маси Землі буде однаковим у всіх напрямках. Коли бур пройде ядро, то почнеться буріння, щоб вийти з іншого боку Землі. Гравітація зміниться щодо положення бура. Тобто вона тягнутиме бур вниз до центру планети. Щоб рухатися далі, бур має подолати силу гравітації та знову пройти через зовнішнє ядро, мантію та кору. За словами Тігла, навіть якщо вдасться пробурити дірку з одного боку планети і досягти ядра, то вийти з іншого боку Землі буде просто величезною за своїми масштабами проблемою. Тому такий проєкт поки що залишається лише науковою фантастикою. І невідомо, чи зможуть люди колись в майбутньому його здійснити. Цікаві роздуми, не вважаєте? Дякую всім меценатам каналу на всіх платформах, це дуже важливо. Дякую за ваш час, що ви провели зі мною. До скорої зустрічі!